Сьогодні виготовляємо брошку «Червоний мак». Замовляйте набори для самостійного виготовлення, контакти будуть внизу. Також підписуйтесь, ставте лайки і починаємо! Все дуже просто. Спочатку обводимо контур і пришиваємо тяганину, орієнтуючись на цю фотографію. Далі, орієнтуючись на наступну, приклеюємо стразовий ланцюжок. Я тут без вас вже почала працювати, але основне вам все покажу, тому що ось це було в мене, можна сказати, експериментальне. Я вибирала найкращі варіанти, які сподобаються мені, які будуть передавати саме оцю багатошаровість і пелюсточки. Тому не хвилюйтеся, все у вас вийде, тому що я покажу на ось цих двох пелюсточках, і ви все зрозумієте. Ще ось такі стовпчики покажу вам. Всерединці я пришивала бусинки і отут по краю поставила ось такі стовпчики. Робляться ці стовпчики дуже просто. Виходимо, де ми хочемо його зробити, набираємо 3 бісеринки, опускаємо, пропускаємо першу чи останню ось цю і проходимо назад через дві і де і були. Все, у нас вийшов ось такий стовпчик. Якщо бажаєте, ось цю останню бісериноньку ви можете зробити зеленою, такою яскравою, якщо я вірно пам'ятаю, мак ось тут не чисто чорний, а трішки зеленастий, але замовниця вирішила повністю відмовитись від зеленого кольору, тому я використовую тільки чорний. І тепер працюємо з паєтками. Паєтки нам потрібні 6 мм, 5 мм, 4 мм, 3 мм і 2 чи 2,5 найдрібніші. Якщо у вас немає прям стільки-стільки багато, ви можете використовувати лише основні найбільші. В чому хитрість ось тут оцього всього бутербродика? В тому, що коли ви набираєте різні-різні паєтки, у вас виходить не просто пласке заповнення, а ось таке, неначе це справді пелюсточка. Тому в усіх моїх наборах ви отримаєте ось так багато-багато паєток, які ви можете використовувати на ваш розсуд, обирати будь-які, які ви хочете. Я вам покажу одну пелюсточку, всі інші пелюсточки, вони аналогічні. Тут я вишивала паєтка, бусини і стрази. Тут в мене буде на одній пелюсточці перехід від паєток до бусинок. Тобто ви ось так собі можете намалювати цю серединку, яка у вас буде із бусин, і будете орієнтуватись. Так, зараз воно проявиться. <laughs> Така особливість цієї ручки <laughs> проявляється згодом. І ось тут ми будемо використовувати Бусини, а ось тут паєточки. Як ви бачите, ось тут вона не рівнесенька ось така, а з такими хвильками. Але пришиваємо ми паєтки обов'язково всі в один ряд. Ось так помітили собі відстань від тяганини. І в один ряд ми це все пришиваємо. Але ось ці всі ось такі хвильки ми перекриваємо тим, що ми використовуємо різні розміри паєток. Тобто стартова, ось тут в мене де хвилька, я починаю з шостої, її видно, шоста, п'ята, четверта і мілесенькі. А ось тут я вже нижню шосту не використовую, використовую п'яту. Ось тут в мене йде звуження, тому я не використовую ще й п'яту, я беру тільки третю, четверту, третю і другу. І ось так виходить у нас один ряд рівнесенький, але через те, що ми використовуємо різні-різні розміри паєток, у нас виходить хвилька, як на справжньому листочку. Виходжу десь ось так в центрі, рівновіддалено від цього куточка. І оскільки тут найвужча частинка, то я візьму лише четверту, третю і другу паєточку. Великі я тут не використовую, тому що дуже вузесенька частинка. Просто опускаємо, дивимось, де ми хочемо, щоб воно було у нас, і ось так вводимо. Фіксуємо лише одним стібочком. Обов'язково повертаємо, розвертаємо паєточки так, як ми хочемо. Орієнтуючись на ось цю лінію, яку ми собі намалювали, щоразу відступаючи на край паєточки, виходимо, набираємо паєтки і вколюємо не збоку, а вниз, обов'язково вниз. Тут я візьму вже п'яту, четверту, третю і другу. Точно так же я опускаю і ось тут прямо вниз, ось так фіксую. Обов'язково, обов'язково розвертайте паєточки руками, тому що <laughs> тільки так це працює. І як ви бачите, у нас ми витримуємо ось цей один ряд, але у нас виходять ось такі хвильки. Зараз я візьму ще такий самий набір, виходжу з боку, опускаю і знову фіксую вниз. Ось так біля самої тяганинки.
Так, тут ви бачите, що ось цей набір у нас трішки находить на тяганину, а цей якраз по цьому розміру, тому ми робимо висновок, що нам треба вже брати <laughs> більшу паєточку. Тому цей набір я починаю вже з шостої. Шоста, п'ята і третя, четверта, друга. Ось тут ми вже орієнтуємось не на нижню канітель, тут у нас іде розширення, а лише на самі паєточки. Ось так я її тримаю по контуру канітелі і колю вже, бачите, трішки віддалено від наступної пелюсточки. Так, вони розвертаються не туди, куди нам потрібно, тому кожен раз ми це все поправляємо. Паєтки взагалі ви повністю кладете руками так, як вам треба, тому що якщо <laughs> ви бачите, що це не бусинки, які круглесенькі. Знову виходжу по моїй лінії і набираю ще такий самий набір, тому що ще пелюсточка ось тут у нас з розширенням. Ось тут, бачите, трішки вверх пішло. Мені так не подобається. Я хочу орієнтуватись саме на цей контур, ми можемо трішки виходити за нього, але не так сильно, як вийшло у мене, бачите? Тому я просто це переколюю. Набір я не знімаю, просто його зафіксую трішки нижче. Тут лише 4, взагалі-то найбільший набір це у нас 5. Є. Кладемо паєточки в одну лінію, але у нас виходить ось така красива-красива хвилька. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Хто не зрозумів, будь ласка, подивіться ще раз ось цей весь набір, тому що він йде повністю до самого-самого краю, куди ми помітили. Я дійшла цей ряд, набрала останній набір, зараз його буду фіксувати, але фіксую не вниз, а в бока. Ось так, щоб наступний ряд просто перекрив ось цей стібочок. Бачите, який ряд. І далі ми будемо переходити ось тут вже на бусинки, але перед цим ми зробимо ще один ряд паєточок. Знову просто по фетру. Переходимо на початок. Не вишивайте в зворотньому напрямку, тому що у вас паєточки ляжуть не так, як вам потрібно. Ось тут я це робила, ось цей такий прийом, коли в зворотньому порядку я вишила вниз перший ряд, і потім ось так раз, два, по три паєточки, перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий вишивала пелюсточку, але це тому, що нам ось тут потрібно показати, що ось ця пелюсточка завернута вниз. І бачите, воно таки виходить, начебто вона завернута вниз. Тобто тут цей прийом, він працює дуже гарно. Ось тут я не думаю, якщо хочете, можете візуально зробити, що начебто це вниз. Але мені здається, що ця пелюсточка не повинна бути завернута дуже сильно. Нижні так, ось ця велика, а ось ці ні. Так само, як в куточку робили. Так, тут я буду набирати стандартний набір, це починаючи з п'ятої паєточки, 5, 4, 3, 2. Але, якщо захочете, зараз побачимо, можна почати ось тут із маленької, з четвертої. І я думаю, що, напевно, мені тут доведеться все-таки п'яту зняти. Ну, взагалі-то непогано. Ось тут у нас місцинка є, де фетр виступає, це нічого страшного, ми туди покладемо бісеринку, все закриється. Так, тут дивіться самі, я поки що залишаю п'яту, вишию ще пару, можливо, зніму, можливо, ні. Вам вирішувати, це ваша творчість, ваш погляд. Тут я виходжу вже на цьому куточку, збоку від цієї паєточки і вниз від ось цього ряду. І тут, звичайно, фіксую прямо до тяганини, тому що місцинка зовсім невеличка. Роблю ось такий один однаковий набір, весь-весь ряд. Фіксую вниз, щоразу вниз, вниз, вниз. Ось тут виходить вже не вниз, а вниз паєточки, а не вниз малюночка. І ось тут уже лінія в мене буде дуже близько до ось цього ряду. Можна виходити ось так в куточку щоразу між паєточками. Не в самому куточку, можете в самому, можете на міліметр віддалено, я десь міліметр відступаю. І ось так гарно-гарно це все виходить. І знову третій ряд. Ось тут буде у мене третій, я думаю, можливо, буде і четвертий, але навряд я тут покладу просто бусинки чи бісер. Але ось тут ми починали, як ви пам'ятаєте, з п'ятої паєточки, то цього разу ось тут саме маленькій місцинці я почну з четвертої, тому що мені здається, що буде дуже стирчати. І далі беру знову п'яту. Я дивлюсь, що, можливо, ось тут навіть можна буде шостий, тоді ми перекриємо все. Зараз подивлюсь. Зараз ми спробуємо з вами. Так, шоста, п'ята, четверта, третя, друга. Друга, боже, вона взагалі як бісер.
Колю я щоразу тут вже під тяганину, ось так. Тобто в мене низ не по малюночку, а в мене низ по пелюсточці. Я думаю, що це гарний варіант, і ось ці великі паєточки, ось цей ряд, нам зробить таку ілюзію, начебто ось ця частинка трішки вниз завернута. Переходимо до бусинок. Я зараз зафіксую ниточку. І тепер заповнюємо ось цю місцинку так само, як заповнювали ось тут. Я починаю ближче сюди до чорного. У мене тут три розміри, три типи бусинок. Одна ось така десь 2 на 3, вона з однієї сторони прозора, з іншої блискітлива. Такий ж самий розмір, але більш прозора. У мене ще є ось такі найдрібніші, це 3 на 2, а ці, здається, трішки крупніші. Три типи бусинок. Бісер у мене ось такий червоний, він, здається, АБ покриття. Червоний дрібнесенький, це 15-0, просто червоний, ви можете брати будь-який, але пропоную вам взяти ще ось такий блискітливий, це просто червоний, ось цей у нас АБ червоний, ось це просто червоний. Два відтінки бісеру, дуже гарно, нам багато його сюди не потрібно, але більше матеріалів, більш цікавіше виходить вишивка. Бусини ми пришиваємо, як завжди пришивали, по одній, ось так. І я деякі пришиваю раз, деякі два рази, дивіться самі, як вам зручніше. Якщо ви пришиєте не всі бусини по два рази, то нічого страшного не буде, тому що головне леска. Головне ось цей матеріал, яким ви пришиваєте. Якщо він міцний, ви йому довіряєте. У мене це звичайна лесочка, але я знаю, що її ні за що не розірвати. Тут майже хаотично. Просто куди хочу, туди шию. Тут вже ваша творчість. Дивіться, і у нас ще буде такий перехід від крупніших бусинок до міленької або взагалі до бісера. Тобто, якщо у вас не поміщається ось сюди найменша бусинка, просто кладете бісер, і у вас буде такий перехід між центральною частиною, оцею така високенька, бачите, і переходить до пелюсточок, які ось так розвертаються. Буде неймовірно, <laughs> неймовірно сяюча краса. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Якщо ні, то запитуйте, покажу, розкажу ще, <laughs> скільки потрібно буде разів. 10 так 10. Головне, щоб у всіх все вийшло.
Ось цей корінчик зелений я вишиваю на красній частині фетру, і його я профарбувала перед тим, як вишивати. Фарби акрилові ви можете використовувати будь-які. І тут все вже просто. Вишивку, ось цю, яку ми вишивали, я продублювала ще одним шаром фетру, потім картон і вирізала шкіру. Застібочку підбираємо по розміру і кріпимо ось так більше до верху. Якщо у вас дуже велика застібочка, можна буде зробити і ось тут, але краще взяти поменше, щоб кріплення було ось тут. Тоді брошечка буде краще виглядати. Помічаю місця, де буду надрізати. Надрізи робимо маленькі, краще потім ми їх розширимо. Клеїмо, нанесла клей, і ось тут такий трюк. Спочатку опускаємо ось так, трішки промочили, потім знімаємо, щоб це все трішки схватилося. І тепер клеїмо, притискаємо. І дивимося, щоб з цієї сторони, з лицевої, шкіра виступала по всьому контуру. Я дивлюсь на ось цей такий довгий-довгий-довгий корінець і думаю, що <laughs> добре було б його таки залишити. Але замовниця хоче трішки коротше. Коли все добре приклеїлось, застібочку застібнули. Я ще раз все перевірю і обрізаю ось це все, що у нас виступало. Ножиців у мене так дуже багато, <laughs> вони всі-всі різні, ось ці дуже завернуті, ось ці прямі, ось ці напівзавернуті, тому я в залежності від місцинки використовую всі, які мені потрібно. Ось цей зріз у нас виходить все рівно червоним. Тому я зараз, ось тут не проклеєно у мене, так відгинаю шкіру і профарбую ось цю частинку. Воно вийде не зовсім у нас <laughs> зелене, тому що зелене на червоне, бо таке темно-темно-зелений колір, але корінчик у нас не буде червоний.
І тепер в мене ось ця червона шкіра просто закриває зелений корінчик. Чекаємо хвилин 5, можливо 10. Беремо нову лесочку 1 метр і працюємо з краєм. Коли фарба трішки підсохла, підклеюємо ось цей кінчик, який у нас залишався не склеєним. Обшивати край я починаю з цієї частинки, просто мені тут зручно, якщо хочете, можете взяти інше. І спочатку я фіксую леску. Кінчик ось такий залишаю і декілька стібочків, щоб зафіксувати. Бажано це робити в різних напрямках, або просто ось так потягнути і теж можна приклеїти. Я зробила один стібочок пустий, просто раз пройшла і другий раз пройшла. І тепер для старту набираю дві бісеринки, відступаю на розмір однієї і проколюю ось тут за тяганиною. І проходжу ще раз. Ось цю першу ми не чіпаємо, а другу останню проходимо ось так знизу вверх. Чим ми її зараз зафіксуємо дуже-дуже близько до краю. Перша бісеринка у нас поки що вільна, а цією ми вже можемо працювати далі. Тепер набираємо по одній, відступаємо на розмір однієї, проходимо раз, потім через саму бісеринку ось так знизу вверх. І так робимо, підтягуємо, і так робимо повністю, повністю по краю. Дуже детально я це пояснюю в майстер-класі бджілка, тому переходьте. І якщо не зрозуміло, то подивіться, там все дуже-дуже-дуже добре показано. Все, працюю. Я обшила майже весь край, дійшла сюди до ніжки і тут роблю все те ж саме, але без бісеру. Тобто, не набираючи бісер, я проколюю і потім оцю петелечку я ще підхоплюю, так само, як ми робили це з бісеринкою. І все, вона ось так затягується ще раз.
Пройшла, підхопила оцю петелечку і затягнула. Ось тут, де у нас залишається мало місця, нам потрібно буде захватити ось ту найпершу, найпершу бісеринку. Тому підходимо на відстань однієї-двох бісеринок. Тут, бачите, одна ось ця стане і одну ми додаємо. Набираємо, так само проколюємо, проходимо знизу вверх. І тепер беремо останню бісеринку, ось цю, і ми її проходимо навпаки, зверху вниз. І вона ось так у нас стане, як і повинна бути. Проходимо її, підтягуємо і ще раз прошиваємо те ж саме місце, де ми закріплювали ниточку. Ось так підтягнули, і все. І все можна перевіряти і відрізати ниточку. І потім вкоротити цей кінчик, якщо ми захочемо. Якщо ні, то залишайте так, це теж дуже-дуже гарно. Все, показуйте, що вийшло у вас. Мені цікаво!